Слава Ісусу Христу! Отче, як молитися за ненароджену дитину, викидень? Свій гріх відчуваю у тому, що я дуже не хотіла на той час тої дитини, про аборт навіть не думала, знала, що гріх. Прийшов час, мені е, приснився мій покійний батько із малим хлопчиком, і я задумалася, це ж, мабуть, душа дитини, хоча термін був пару тижнів. Каюся, прошу Бога прощення за таку нелюбов до своєї дитини, але думки про це не покидають. Будь ласка, скажіть, що я можу зараз зробити для моєї ненародженої дитини. Щиро дякую за відповідь, благодаті вам. Дякую за вашу працю. Дякую, доню моя, за, за добре слово, за, за те, що оцінюєте нашу працю. Я, я так тобі скажу, доню моя дорогенька. Викидень, інші там способи, так, коли дитина завмирає, плід, ще там щось. Е, як за дитину молитися? Ну, я би більше ставив питання, е, я би молитися не за дитину, а за, за маму, за її здоров'я, за тата, за його здоров'я. Не думайте, що якщо є викидень, так, то це тільки проблема мамина, так? Це і татова теж. Друге питання, щоби там не хотіла дитини, а про аборт не думала, не хотіла, не знаю, як то бути. Ну, знаєте, як би це не звучало, як би це не звучало, це нормально. Чому нормально? Бо тому що ви оцінили нормально ситуацію. Зараз дитину народжу, тут війна, тут е, треба якось її годувати, треба дитину поставити на ноги. І ви усвідомили це все, ну, треба ресурс зараз, тих памперсів скільки треба всього. І ясне діло, що людина каже, я, я не готова до того, та я ще молода, я тут, тут дитина не готова. Це нормально. Кожний проходить, кожна мама проходить оту боротьбу. Так? І навіть та мама, яка дуже довго хотіла дитини, і тут нарешті завагітніла, і тоді вона вже, от це хотіння дитини вже пропадає, ну вже не треба хотіти, бо вона вже типа є, і туди далі починається усвідомлення. Бо раніше, далі, як до завагітніти, не думала. Потім завагітніла, опа, а далі чекай, та то, йой, та то, по-перше, буде такий живіт, по-друге, як я буду виглядати, а потім десь я вже туди не піду, десь то вже пити не можна, це їсти не можна, і так далі. І далі починається, і кожна мама в різний спосіб, але думає собі, що не хоче тої дитини.
Най це буде дуже коротко. Потім хоче, хоче, цілий тиждень хоче, потім одну хвилину не хоче. Потім далі цілий тиждень хоче, і чим ближче до родів, тим вона більше її не хоче, бо їй тяжко. Я вже би вродила, не вже би було, бо вже не годна нічого. Це нормально, ми люди. Не треба себе мучити і картати, що я її не хотіла, тому вона замерла. Ні. Бог готує твою, твоє нутро. Не думайте, що все, що у світі можна зробити, можна зробити тако фіті задурно. Ні, на, на все потрібна жертва. І часом, щоб змінити, на, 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 наприклад, флору в, в, в утробній оцім, оцім порожнечі, так, оці, у цім просторі, та, ясне діло, що треба відповідні, відповідні процедури. Я не хочу про це зараз говорити докладно, бо то немає для того змісту. Скажу часто, щоб для того, щоб комусь народитися, треба комусь умерти. Так життя побудовано. Щоб комусь жити, треба, щоб хтось постійно вмирав. Щоб ти жив, для тебе не одна курка вмерла, не одна рибка вмерла, не одна коровка, розумієш, не одна коза і так далі. Бо ви їсте м'ясо, це є хтось той, кого там зарізали, зарубали і приготували для тебе. Так життя побудовано. Щоб хтось жив, треба, щоб хтось умер. І так же само для продовження роду. Щоб хтось жив, треба, щоб хтось і вмер. Не кожна яйцеклітина, яка запліднилася, приєднується до стінки матки і розвивається плід. Ви ж навіть собі не можете представити, скільки яйцеклітин з вас запліднених вийшло, що ви навіть і не поняли. Це все Бог передбачив. Не треба робити Богові зауваження, що він щось не так зробив. Бог дає життя, Бог його забирає. А молитися треба не за ту дитину, що померла, а за себе. Господи, поблагослови нашу родину. Бо тому що жінка і чоловік, вони повінчані, це є одно ціле. Якщо ви не повінчані, маєте час піти до сповіді, приготуватися до святої тайни подружжя і оздоровити своє подружжя в корені, тобто повінчатися. Зробіть порядок в своїх душах, в своїх головах, і буде у вас все добре, і буде у вас чудесне спадкоємство, чудесне, таке чисельне, як Якова.